За тридцять два. За тридцять два переходимо до розгляду.
Там просто посаджені дерева, де захищають нас від, від, від парковки, від цих вихлопних газів і тому подібне. Значить, була мова така, що повернеться в комунальну власність, і це я бачила проєкт.
За тридцять три рішення прийнято. Матеріально-технічної допомоги Ужгородського зонального відділу військової служби правопорядку Збройних сил України. Наступний проект одинадцять п'ятдесят один. Програма забезпечення заходів з умов роботи за основу і в цілому. Організації забезпечення підрозділів територіальної оборони на двадцять другий — двадцять четвертий роки за основу. Поступило критичне зауваження комісії з питань бюджету, технічне, з доповненням номер одинадцять п'ятдесят три в цілому з доповненням. За тридцять один рішення прийнято. Наступний проект одинадцять п'ятдесят чотири за основу і в цілому.
Також є розпорядження Міністерства соціальної політики у зв'язку з великою кількістю внутрішньопереміщених осіб створити відділ В П О.
За тридцять три рішення прийнято. Наступний проект одинадцять п'ятдесят п'ять.
Якщо лікарня на пікових потужностях споживає триста кіловат електроенергії в годину, то до її так званої лінії критичної інфраструктури може бути підключено п'ятсот-вісімсот абонентів. Таких об'єктів у нас багато. Водопідвищувальна станція там споживає порядка там триста кіловат, п'ятсот кіловат на годину. До неї підключено десять багатоповерхівок, дев'ятиповерхівок. По місту є катастрофічна несправедливість в цьому питанні. Півміста мерзне, тисячу, дві, три тисячі євро е, платять, щоб купити генератори, щоб працював бізнес, щоб діти не мерзли, акумулятори і так далі.